Як обробити горловину, якщо у вас немає обтачки або підклади? Обробляємо горловину. Вона в мене без підклади, тому мені потрібна коса бейка завширшки 2, 2,5 см і настрочуємо її на 0,5, тобто на лапку. Біля блискавки ми ось так її окутуємо та вивертаємо, щоб у нас був чистий край. Потім ми перестрачуємо по окантовці на 0,1 см. Припуск настрочується на окантовку. Ось так у нас виходить. Потім ми беремо наш припуск і знов перевертаємо його на ізнаночну сторону, роблячи перекантик, щоб з лицьової сторони було все гарненько та охайно. Щоб строчка була рівна з лицьової сторони, я тримаю орієнтир по зубчатій пластині. І ось така краса в нас виходить з лицьової сторони. Ось так ось. І тепер повторюємо все те ж саме для другої сторони. Обов'язково уточню, коли ми настрачуємо окантовку, ми її не тягнемо, ми навіть її піддаємо вперед. Свою емблему я пристрочую на відстані 2-3 см від блискавки і кінцеве ВТО.